Всі ви знаєте, що сьогодні два російські судна, великий десантний корабель і бойовий підводний човен перехопили з собою крилаті ракети. Після того, як хвалена російська ППО навіть не помітила їх у повітрі. У мережі показали, як зараз виглядає російський десантний великий корабель після прильоту на нього українського вогняного подарунка. Саме так зараз і виглядає вся міць російського Чорноморського флоту. Це ганьба Росії на багато століть. Ось що з цього приводу написав російський воєнкор. Після чергового успішного нальоту українського Су двадцять чотири з двома крилатими ракетами, які злетіли з авіабази в Старокостянтинові, виникає низка питань. А чому ж ми не знищуємо ракети, літаки супротивника та місце їхнього базування? Відповідь дуже проста, бо не можемо. Кінець цитати. Нагадаю, що Генштаб Росії вже давно заявив і не один раз, що всі Су двадцять чотири і авіабаза знищені. А як же пафосно усе починалося? Мол, Київ за три дні, та багато червоних ліній.
Ну, хуже уже не будет.